Усім хай! З вами я, Аліса Пєчєнька. І сьогодні ми продовжуємо грати в світі. В світі під назвою Світ. Саме так. Ось так от виглядає. Ми на цьому закінчили. Зараз я подивлюся, ніч там чи день. Ніч. І у минулому відео я хотіла зробити вікошко, щоб дивитися, що відбувається на вулиці. Я вважаю, що слід його зробити ось тут. <laughs> Не дуже стрьомно. Моби. <laughs> Мені цікаво, що буде, якщо зробити отак. Дивіться. Блін, як чат відкрити? Тепер ми переключаємо, питаємося, по крайней мере, переключити мову на англійську. Потім ставимо паличку, пишемо Game Mode. Ой. І ставимо спектатор.
Я вам детские кроссовки, Алиса для кладовища.
І що у нас по мобам? Да, вроді нікого. А що издавали ці страшні звуки? М? Спрут! Капець. Мені цікаво, де моби? Окей, мені показав, що це один величезний. А, моби? Монстри? Алло? Я, конечно, не дуже хочу, щоб вони до мене прийшли таке: "Привіт!" Мені просто інтересно, де вони? Де вони? Алло? Мені цікаво, а я дивилась в інтернеті, що можна вже спектатора вселитися в моба. А ну-ка, ну-ка. Я щас тикав на мишку, а ну-ка, якщо отак зробити. О! Не, я, конечно, знала, що так можна, но не знала. Так, ну дивись. Це ми, получается, тут як шахта. Да, не проста. Вроді. А, це ж та сама шахта, да? Нет. Мені цікаво, що у нас під будинком. Я враховую, ми зараз просто гуляємо. Просто в цьому світі. У нас під будинком нічого цікавого. Як і очікувалось.
Що ж у нас там унизу? Мені дуже подобається, така прикольна. Oh my gosh. О, кріпак, я вперше побачила моба. Ой. А він то прям тут. Що там у нас далі? Нічого цікавого. Тому ми продовжуємо підніматися. Тут у нас є душисті печери.
Вони просто ходили обідати. Мам, вони можуть там гуляти.
Так. Тепер ми пишемо. Відкриваємо чат, пишемо GiveMod.
Мам,
И... Да. Ну все, мобов нету. Мы проверили. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
А в Аліси сірі.
А там моби! А чого їх не було? Чекай, чекай. One sec. Що це таке? Алло. А, не поняла. Ви теж чули звуки цього, як його звати? Слаймика. Невже тут десь слаймчанк? Зомбарь скоро буде гореть. Это хорошо, но я хочу зараз вступить с ним, как сказать, вступить с ним в схватку, что ли. Я просто никогда, честно, никогда с мобами не дралась. Стрёмно, но я такая.
Треба попитати.
Так, ну что ж, была не была. Я зроблю це на відео, ребят. Я забыла, яку кнопку нажимать. Ё-моё! Иди ты, иди, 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 куда надо. Все, я оставляю это себе как трофей. Я зроблю собі рамку і залишу себе собі як трофей. Бо я вперше вбила моба. Я чесно, я зараз не брешу, я вперше вбила моба. Я зараз просто цей одне покладу сюди, а інше з'їм, бо мені потрібно жерти. Чи їсти. Блін. Так ненавижу таку штуку. Але я хочу їсти. Я вам предлагаю, що ли, піти трішки на охоту. За рибками. Так, оба. Оба. Тихо, тихо. Давай, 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 вздыхай. Первая, вторая пошла. Третья. Подбираем.
Рибка. Алло. Молодець. Так, там десь втора може була. Угу. Так, давайте ще. Потім ми її зажаримо. Вже вроде как є пічка, да? Я не ошибаюсь. У нас є. О, кісткове борошно! Я, конечно, знала, що воно випадає, але не знала. О, все, мінус топорик. Оба. Оба, я сказала. Да, улов, конечно, сегодня хорошенький. Так, давай, ускоряйся. Ускоряйся. Оба. Вторая. Третья. Ладно. Ой, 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 я все забыла. Так, ну я рахую все. Вперше, ну не вперше, але на компі вперше. На цьому виживанні без тотемів просто так. Я вступила в схватку з мобом при вас. Ура! Це добре. Тому я, напевно, поставлю ось це варитись. Варитись, <laughs> звісно, сказала. Це я покладу поки що. Вона нам може ще понадобиться. А, да-да-да-да-да, нам потрібно ще поїсти, да. Мені, як ви бачите, не прикольно, бо в мене мало хпшек голоду. Ладно, давайте ми поки регенеруємося. І зараз я планую, чи не планую, піти накопати ще з цього камінчику для ще одної пічки. І ще одну пічку поставити вугілля і це, як його звати? Блін, як його звати? Пісок, щоб зробити стекло для нормального вікошка. Пам'ятаєте, я коли була в режимі спектатора, я знайшла шахту тут десь неподалеку. Пішли туди? Сказала людина, яка боїться всього. По-моєму, тут. Ладно, я піду, може, це, б'ю свинюшку. Да, вб'ю свинюшку. Так, давай, давай. Оба! О, вугілля, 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 это святое. Те, що тут воно є, це, конечно, хорошо.
Я б думала собі якусь тут шахту пришпандьорити. Давайте. А, ні, тут будуть моби спавнитися. Не-не-не-не-не. Не-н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 е. Я так не де. Не-не-не. Так, я реально забула, де тут була шахта. Ладно, ми прийшли з добичею вугілля і камінчики. Камінчики — це взагалі це святе.
Да нельзя.
Ми беремо ось це сюди, а на вугілля ми ставимо їсточки. Ще одно. Потім ми беремо і крафтимо, майструємо пічку. Oh my God. Ну і також можна було б і зробити собі кам'яні інструменти. Блін, ну чому? Да ёшкин кот. Ну так, воно не працює, значить. Ладно, я думаю, можна і сюди вліпити. Не смерті. А сюди якраз. Ні, ну тут хай буде вікошко. А зараз я хочу достати ці палички і зробити собі кам'яні інструменти. Саме так. Ми створюємо булигу, кам'яні інструменти, обновка. Так. Ага. Так, тепер ми один булижник. Куди ми його дінемо? Ну, поставлю сюди, не смертельно. Так, я враховую, що сюди нам можна поставити ось це. На переплавочку. Їжа. А сюди можна оце вліпити. І піти, як я вже сказала, за пісочком для віконця. Да, ось сюди. І сьогодні вперше, чесно, заробила достижение «Охотник на монстров». Це так шикарно. Тепер ми заходимо в наш будиночок, ставимо на кірочку, плавиться пісочок. І тепер можна і за допомогою нашого нового кам'яного топорика вирити, видупати, коротше, ви поняли, викопати, чи як це назвати, видовпати цю стінку, щоб ти подалі вставити вікошко. І я думаю, можна розширити наше володіння, наш будиночок і побудувати ось таку платформу.
І щоб будиночок пішов кудись подальше, на воді, щоб він був. Отакий у нас він такий скромненький. Я думаю, можна піти і зрубати побільше дерева. Зробити вугіллячко та... Ну да, вугіллячко. В принципі, дошки у нас є. Пішла ставити на вугілля. Да. І половинку, навіть не половинку, а троєчку поставлю сюди. Вікошко наше майбутнє забираю. А сюди ставлю на вугілля. І ставлю вікошко. Все. Блін, треба було краще радше сюди. То можуть якісь всякі нечисть до мене забратися. А я не хочу цього, як ви розумієте. Да, я хотіла, що я хотіла? Я хотіла взяти трішки дошечок наших дорогоуважаємих. І піти знову продовжувати нашу платформу. Щоб вам не було так скучно дивитись, я розкажу для тих, кого немає в моєму телеграм-каналі, в п'ятницю я ходила виривати зуби. Да, не просто зуби, а ті зуби, якими жувати. Ні, це, звісно, було не прям больно, що я орала на всю, що хейтери так і скажуть зараз. Ні, не так само. Це не так було. Потім, коли... Да, я вирвала два зуба, бо один поліз за першим. Непланове виривання зубов. Ой, зачем я это сделала? Ладно, воно все одно піде у нас на дошечки. Невже вечоріє, блін? У мене там все, я надіюсь, доплавилось, чи ні? Алло. Ура, у нас уже третій опыт, дівчатка. Я думаю, оце можна і сюди подати. А сюди можна і дерев'яний угільочок. А тут зараз я застраюю ось саме так. Щоб якщо я поставлю тут... Коротше, я не розумію для чого, але щоб битися можна було з мобами, які захочуть пролізти до мене через то вікошко наше, дороговажаєме. Так, ну я рахую, можна ось так зробити. А це у нас піде на дошки. Ой, ё-моё, я злякалася цих палок, чесно. У нас вечоріє, я радше добудую тут. Да, тут у нас буде закінчуватися.
Так, оп-оп. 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 Оп. І зараз треба ж там було боляче б виривати, тому мені робили, щоб заніміла моя щока, місце, десна. Коротше, місце, де будуть виривати у мене зубик. Зубик, зубик, зубик. Там поставили, можна, чи не можна, коротше сказати, наркоз. Що це таке? Не знаю, що. І зараз воно ще не розніміло. Да, ось такі діла. Тут у нас буде дверцятка такі у другу кімнатку. Дверцятку в другу кімнатку. Римуємо, дівчатка. Да і хлопчатка, я не знаю. У мене більше дівчатка дивляться. Так, у мене десь були дві. Ага, йо-моє. Отак. Не треба спішити з викидуванням дерева. А це нам ставити сюди. Полички, скриньку. Так, а тепер скло сюди. Ну і тут можна зразу а блін, вже ж ніч. А що ми робимо вночі? Правильно, ми відкриваємо чат, пишемо GameMode. Підрубаємо спектатор. І все, і смотрим за світом. В принципі, вам буде складно добратися до мене сюди. О, блін! Тільки не кажіть, що це павук, ну йо-моє. Хайтери зараз скажуть, що якщо я така боягу. Блін, павук. Да, да. Ну, павук може до мене тут пробратися. Зараз хейтери скажуть, щоб я включила креатив і побивала. Ні-ні-ні, будь-які. Я при вас отримала ачівку «Охотник на монстрів», я не хочу її при вас вже й загубити. О, нет! О, нет, огурець! Нічого, я його відведу тут і взірву. Або не взірву, або б'ю. По крайней мере, попитаюсь. Мені цікаво, де та шахта була, пам'ятаєте, яку ми знайшли з вами тут шахту десь? Так, оба. Так, о, ага. Ага. Де ця шахта? Ні, це не вона. Це моя шахта. А де ж та шахта, яку ми знайшли, а? Ха?
Оце вона, да? Де вона? Де? Де? А, вона ще вгорі. Ладно, допустим. Допустим, вона вгорі, окей, ні. Мені прокопатися. О, це каньйон, біля якого ми появились. Мені цікаво, де тут десь неподаліку, я надіюсь. Спавн ов... О, там новий біом. Ура! Я понимаю, що я зараз прогортаю територію і тут спавняться моби. Блін. Мене хвилює. Блін, там ще й другий кріпак, та ну. Ну як так-то? Тільки не кажіть, що десь рядом тут. Цікаво, у мене тут видно чи ні? Ні. Бо я літаю по світу, і мене не чують всяка нечисть. Я надіюсь, вона мене і не учує, якщо буду сидіти в хаті. Мені ще не хватало, щоб кріпер тут зірвався у мене. Не Бог, що якщо, не дай Бог, він пробереться до мене в хатку, я встигла його опитно відшити і нажати на правильно. Escape. Зараз ми разом з вами ставимо Game Mode. Виживалку. Да і відео вже затягнулося на 20 хвилин, тому, ну, тут нічого іншого не буде происходить. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім, получается, до побачення!